Ви можете ось так сходу назвати найбільшу змію у світі? Я натякну. Це назва дуже відомого фільму жахів. Вгадали? Правильно, це анаконда. Якщо у вас є вона і найбільший крокодил у світі, Касіус, який важить майже тонну, можете вже писати сценарій для нового жахастика. Але ці гіганти просто немовлята порівняно з тими, хто колись давно жив на землі впродовж довгого часу. Наприклад, кронозавр та титанобоа. Колись ці двоє хижаків були грозою всього життя на суші та в воді. Але що сталося б, якби вони й досі були живі? Людство б вижило, чи, можливо, це був би наш кінець? Зараз я розповім вам про стародавніх монстрів, що тероризували всіх на своєму шляху. Ви дізнаєтеся, коли та де жили ці створіння, а потім ми перенесемо їх у теперішнє. Ви побачите, чи захоплять ці гіганти наш світ і чи зможуть люди їм протистояти. Щось мені підказує, що сьогодні буде дуже гаряче. Перед тим, як увімкнути машину часу, давайте краще познайомимося з нашими героями. Почнемо з Титанобоа. Ця стародавня змія жила приблизно 58 мільйонів років тому, і згідно з науковцями, принаймні 10 мільйонів років вона була найбільшим хижаком на планеті. Завдовжки змія сягала 13 метрів, а її вага перевищувала тонну. Ви можете уявити собі цього гіганта? От вам ілюстрація. Якщо покласти на землю двох жирафів, титанобоа все одно буде довше. Або можна просто подивитися на ці два хребці. Модель ліворуч належить анаконді, а праворуч – титанобоа. Виходить, що найбільша змія сьогодення вдвічі менша за стародавню рептилію. Завширшки мегазмія сягала 1 метра. Вона могла запросто проковтнути молодого гіпопотама. Щоправда, у стародавні часи бегемотів не було. Титанобоа полюбляла рибу, тож її можна було знайти у чорних болотах та річках. Окрім риби, вона також харчувалася крокодилами. Титанобоа була дуже хитрою вбивцею. Велетенська змія нападала на жертву і душила її у своїх сильних обіймах. Після чого ковтала їжу повністю та довго її перетравлювала. Тіло жертви переживало тиск рівний вазі 1,5 хмарочоса Бруклін Тауер. Отже, в числовому еквіваленті це 28 кілограмів на квадратний сантиметр. Попри те, що кронозавр був меншим за титанобоа, він також був кровожерливим хижаком. Чого вартий лише один його рот з безліччю маленьких зубів. А за розміром цей хижак схожий на косатку, яку також називають китом-убивцею.
Якщо точніше, то кронозавр сягав більш ніж 10 метрів завдовжки, а важити міг до 12 тонн. Зовнішнім виглядом стародавній ящур був трохи схожий на сучасного крокодила, але набагато більшого. Навіть сила укусу цих двох хижаків була схожою. Кронозавр також був дуже вправним плавцем, який, скоріше за все, атакував жертву з глибин. Цей динозавр мав потужну грудну клітку, 4 плавці та маленький хвіст. Він буквально вгризався в свою жертву, не залишаючи їй шансів на виживання. Кронозавр не міг зустрітися з титанобоа. Вони жили в різних періодах і навіть, можливо, віддавали перевагу різним середовищам. Кронозавр міг жити у доволі холодних південних морях, а от титанобоа полюбляла спекотний клімат. Але це не завадило двом хижакам наганяти страх на всіх живих істот навколо. Тепер уявімо, що ці два монстри не вимерли, а живуть поруч з нами у сучасну епоху. Проте, чи було б це співіснування мирним? Це важливе питання. Якби титанобоа дожила до сьогодення, її можна було б знайти у тропіках навколо екватора. Наприклад, цій змії дуже сподобався би спекотний клімат Колумбії чи сусідніх країн на кшталт Венесуели, Бразилії, Еквадору, Перу чи Панами. Звісно ж, люди були б змушені краще охороняти свої домівки від вторгнення титанобоа. Втім, дуже мало ймовірно, щоб змія могла заповзти в будинок непоміченою. Вона б легко вибила вікно або навіть зламала двері. На щастя, ця поведінка й досі не характерна для змій. Але все ж таки для захисту від хижаків люди повинні були б обнести свої домівки високовольтними огорожами, а також тримати під подушкою електрошоковий пристрій. Про всяк випадок. У галасливому мегаполісі велика змія не мала б жодного шансу на виживання, тільки якби вона випадково не заповзла до системи обігріву. Такі комфортні умови сподобалися б рептилії, але їжа у вигляді щурів навряд чи задовольнила б її. До речі, люди не цікавили б її в цьому плані. В жахастиках анаконда часто пожирає мандрівників, проте в реальному світі вона зрідка нападає на людину. Тож, можна припустити, що її далека родичка також би нами не цікавилася. Але от для людей титанобоа могла би стати бажаним трофеєм. Будь-який музей у світі може лише мріяти про такий цінний експонат.
А шкіра такої змії була би справжнім скарбом. Ловці титанобоа стали б національними героями. А щодо ж дієти суперзмії, то і в нашому світі вона б знайшла чим харчуватися. Алігатори, черепахи та річкові дельфіни підійшли б цьому гіганту ідеально. Тваринам на суші також було б не солодко. Велетенські броненосці, ламантини, тапіри, пуми, ягуари, каймани та гігантські видри були б під загрозою. Звісно, дорослі особини виявилися б для неї завеликими, тож змія полювала би на молодняк. Титанобоа також не гребувала б і рибою, адже ця дієта для неї більш знайома. Внаслідок цього харчовий ланцюг було б порушено. Деякі тварини, скоріше за все, мігрували б у безпечніші місця, і фауна лісів Амазонії сильно збіднішала б. Утім, комахи та гриби процвітали б, і дуже скоро від зелені, що колись там буяла, не залишилося б і сліду. Кронозавру також навряд сподобається жити у наших умовах. У стародавні часи навіть черепахи були як кухонний стіл завбільшки. З'їси одно і ти ситий цілий день. Аби досягти такого ж ефекту, цьому монстру довелося б зжувати десяток сучасних черепах. Може, і цієї порції не вистачило б. Окрім черепах, кронозавр харчувався плезіозаврами. Але в наші часи йому довелося б шукати альтернативу. Скоріше за все, він перейшов би на великих морських ссавців. Звичайно ж, гігантський крокодил не зміг би проковтнути кита повністю, але частинами запросто. Таке велике тіло, як у кронозавра, потребує багато їжі. Як велетенська м'ясорубка, він змітав би все на своєму шляху. Люди сильно страждали б від зменшення кількості риби в морях та океанах, і сам процес риболовлі став би дуже ризикованим через існування підводної загрози. Кораблі треба було б будувати набагато міцнішими, а у випадку вимирання китів почалася б кліматична катастрофа. Адже нічого б не очищувало тисячі тонн вуглецю з повітря. Глибоко під водою розпочалася би щоденна боротьба за життя. І з огляду на розмір та жорстокий характер монстра, в ній був би лише один переможець. Ми були б змушені забути навіть думки про туризм та морські подорожі у середовищі проживання кронозавра. Ці місця були б позначені червоним на всіх мапах, і кожен, хто наважився туди ступити, сам підписав би собі смертний вирок. Якщо в титанобоа найкоштовніша шкіра, то кронозавр міг похвалитися своїми зубами. Маленькі й гострі, як пила, вони б коштували більше за ріг носорога, який на сьогодні є одним із найдорожчих матеріалів на планеті, маючи ціну 65 тисяч доларів за кілограм, дорожче, ніж золото.
До речі, ви знали, що існує небезпека повернення вимерлих тварин на землю? І я зараз не жартую. Науковці не відкидають такої можливості. Передусім я маю на увазі титанобоа. Кажуть, що вона жила за температури 32 градуси за Цельсієм. А з огляду на стрімке пришвидшення глобального потепління, такі середні температури цілком можуть стати реальністю. На щастя, на це підуть мільйони років. Чи хотіли б ви побачити стародавніх монстрів на власні очі? Напишіть у коментарі. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково натисніть лайк і поділіться ним з вашими друзями. А я вже готую для вас наступний захопливий випуск.